коаліції диктаторських антизахідних режимів, то наскільки вони вміють координувати атаки на цивільне населення від Харківської області до містечка Сдерот на кордоні з сектором Газа. І це, безумовно, теж показник того, що якщо терпіти такі режими, як в Кремлі або як в Тегерані, то це не може е, залишитися обмеженими кордонами цих держав, де ці авторитарні антизахідні хунти захопили владу. Ця ненависть і антицивілізаційне спрямування таких режимів, легітимація їх ідеології, яка заснована на ненависті, вона незворотньо призведе до ескалації насильства на території інших країн.